Прем'єра фільму про мера Чернівців відбулася у кіномистецькому центрі Івана Миколайчука. Сюжет кінострічки побудований на документальних фактах про Траяна Поповича, мера, який боровся проти утисків євреїв та досяг часткового скасування рішення щодо їхнього виселення. 20 тисяч чернівецьких євреїв залишилися жити у місті. Вони були врятовані. Більше про зйомки кінострічки та про саму прем'єру дивіться далі у сюжеті.
Неймовірна гра акторів, сюжет та історичні факти про видатного мера Чернівців, сотні глядачів – все це і не тільки створили відповідну атмосферу у кіномистецькому центрі Івана Миколайчука. Режисер фільму каже, рік клопіткої роботи вартий цього, аби про Траяна Поповича дізналися все більше людей.
Під час вже написання сценарію, коли я вже більш глибоко занурювався в цю тему, і я, відверто кажучи, в мене були моменти, коли в мене було навіть таке тремтіння від того, що я знімаю фільм про таку легендарну постать.
В'ячеслав Хабайло розповідає, що до своєї роботи поставився вкрай серйозно, адже прагнув, аби глядачі відчули всю атмосферу і поринули в історичний екскурс видатної особистості.
Цей фільм створений, ця 35-хвилинка створена для того, щоб глибше взнати не тільки Траяна Поповича, Пауль Целан, Роза Ауслендер. Виживуть тільки закохані, Траян Попович та інші. От чому питання. Назва фільму трошечки завуальована.
Над проєктом працювала велика команда професіоналів. Кожен вклав частину себе у створення кінострічки.
Було супер. Тобто я відчував, що нас надихає пам'ять тих подій, які відбулися тут в 41-му році. І ця пам'ять надихає не тільки мене, але й всіх учасників проєкту.
Надихнув фільм і відвідувачів.
Неочікувано здивована, захоплена цією людиною настільки, скільки він віддав своєї душі, свого бажання самому жити, створити якісь умови для життя іншим людям.
Кінострічка В'ячеслава Хабайла, Сергія Воронцова та благодійного фонду «Спільні ресурси та ініціативи», що вийшов за фінансової підтримки Агенції міжнародного співробітництва та розвитку «Рой-Ейд» та Асоціації єврейських організацій та громад України, перекладений кількома мовами та братиме участь в міжнародних кінофестивалях. А вже після він з'явиться в мережі. Роман Олійник, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал С4.